Ну тоді уперед, решту шляху пробіжимо. Нехай Сіросмуг трохи зігріється.
Хм, без свіжини? Я ж думав, що ви сьогодні мали вчити новаків полювати. А ти, Сіросмуже, взагалі на потопельника схожий. Певно, в річку упав, не інакше. Тільки не кажіть мені, що вас знову занесло на землі річкового клану.
Лише вогонь врятує громовий клан. Пройшло уже декілька днів, звідколи Сіросмуг упав в річку і зустрів Срібнострумку. За цей час Вогнесерд провів Орляколапу й Попелапці вояцький іспит. А товариш Сіросмуг захворів на лихоманку і часто зникав з табору. Я допоможу віднести цю купу.
Попелапка Орляколап це самі все наловили.
О, так.
Ну, добре. Можеш приєднуватися до нас із Синьозіркою. І візьми собі свіжини, бо ми вже їмо. Хм. Між іншим, а ти не бачив Сіросмуга? Він може лишатися в таборі, якщо вже простудився. Але я його ще й сонцепіку не бачив.
Е, ні, не бачив. Можливо, Сіросмуг із Жовтоіклою?
Можливо.
О, вітаю, Вогнесерде. Тигрокіготь сказав, що твої учні наловили чимало здобичі. Так, вони ніколи раніше не полювали в тумані, але, здається, це їм не завадило. Я бачив, як Кроляколап спіймав мишака. Скрадається він бездоганно. А як щодо Попелапки? Ну, вона дуже здібна до полювання. Сповнена ентузіазму, це вже точно. І, здається, нічого не боїться. Ти не боїшся, що це зробить її необачною? Ну, вона швидка та імпульсивна, але тому швидко вчиться. Гадаю, це дещо компенсує її ем, завзяття. Її завзяття, як ти кажеш, мене турбує. Їй потрібне дуже добре наставництво під час тренувань. З нею завжди було нелегко. Але, безсумнівно, з Попелапки виросте добрий мисливець. Вогнесерде, ти гарно попрацював із нею. І з ними обома насправді. Я помітила, між іншим, що останнім часом ти береш на тренування ще й Роляколапа, хоч ніхто тобі про це не казав. Хочу попросити, щоб ти і надалі був їм обом за наставника. Дякую, Синьозірко.
О, я бачу, твій блудний друг повернувся.
Ну, може, він шукав собі тиші та спокою. Ех, біднесенький, його досі лихоманить, а цілий день сидіти вдома не так і легко.
Легко чи ні, а він має зосередитися на одужанні. Гололист – погана пора для хвороб у таборі. Мушошубка цілий ранок кашляла на патрулюванні. Сподіваюся, цього року зоряний клан захистить нас від зеленого кашлюку. Ех, торік ми через нього втратили аж цілих п'ять кошенят.
Зостається хіба молитися, аби цей гололист не був такий довгий і суворий. Кланам о цій порі завжди нелегко. Бери свого зяблика і поділися ним із Сіросмугом. Думаю, йому цікаво буде послухати про здобутки свого учня. Так, Синьозірко, дякую.
Сіросмуже, тобі не краще є? Ні, ем, гадаю, доведеться залишитися в таборі надовше. До речі, Орляколап сьогодні чудово склав свій іспит. Справді? Це добре. Чуєш, Сіросмуже, а ти оце днями не виходив із табору? Ем, е, чому питаєш? Ну, тебе не було на місці, коли я повернувся ще з вчорашнього патруля. А Тигрокіхоть каже, що від сонцепіку тебе сьогодні не бачив. Ти Тигрокіхоть? Ну, я йому сказав, що ти пішов шукати тиші та спокою. Ну, або, можливо, до Жовтоіклої. Ти ж там був, правда? Ну, дякую, що прикрив мене. Гаразд, а я, мабуть, ще трошки тут посиджу. Сіросмуг коротко кивнув йому і почалапав геть. Вогнесерд все ще сидів на цьому місці, роздумуючи про свого товариша. Судячи із запаху, нещодавно Сіросмуг ретельно вмився. Він намагався приховати якийсь запах? Сіросмуг фактично визнав, що покидав табір. А Вогнесерд продовжував смирно сидіти, але враз щось причепилося до одного з його пазурів. То був котик, старий і попухлий, але точно котик. Як він тут опинився? Верби не ростуть у лісах, які населяє громовий клан. Насправді, Вогнесерд єдиний раз бачив верби, що росли на березі річки. І то було на землях річкового клану. А Вогнесерд заснув поруч із Сіросмугом та враз подумав, чи цей кіт справді виявився достатньо дурним, щоб знову попертися на землі річкового клану. Погляд леопардошубки після смерті Білокігтя явно свідчив: ніщо не забуто і розплата попереду. Здригнувшись від цієї думки, Вогнесерд вирішив раз і назавжди з'ясувати, що і чому робить Сіросмуг на річкових територіях.
Га? Де Сіросмуг? Сіросмуже, Сіросмуже, ти тут? Сіросмуже. Я маю знайти Сіросмуга, але ж я вислизну із табору посеред ночі. Я маю знайти свого друга. Вогнесерд обійшов табір зовні та принюхався до хащі орляку. Серце його заколотало, коли він відчув сильний запах Сіросмуга. Отже, його друг справді вислизав із табору цим шляхом. До того ж, часто. Вогнесерд підкрався під найближче дерево і зачаївся. У лісі темніло, на небі купчилися дощові хмари. Тіні бездоганно приховували Сіросмуга від чужих поглядів, а Вогнесерд стояв проти вітру, тож товариш ні за що не зміг би його помітити. Але коли слід Сіросмуга звернув у бік від дороги до тренувального майданчика, Вогнесерд зрозумів, що сподівався марно. Охоплений жахом, він побачив величезний сірий камінь, що поблискував поміж дерев. Сонячні скелі. Вогнесерд прищулив вуха і відкрив рота, намагаючись почути запах ворожих вояків. Перед ним на узліссі широкоплечий сірий кіт повертав убік до кордонів річкового клану. Сіросмуг сидів на березі. Сірий вояк роззирнувся на всібіч, прищуливши вуха, але, судячи з розслаблених плечей, він прислухався не до здобичі.
Мяу, мяу, мяу.
Без жодного звуку срібляста кицька вийшла із-під ліску та сковзнула в річку. Вогнесерд завмер. То була срібнострумка, кицька, що врятувала його друга. Срібнострумка обтрусила краплі зі свого хутра, і двоє сірих котів лагідно торкнулися носами. Сіросмуг потерся своєю мордочкою об її щоку, яку вона радо йому підставила. Здавалося, тепер Сіросмуг був геть не проти намокнути. Коли кицька притулилася до нього своїм вологим хутром, він замуркотів так голосно, що його муркіт долинув аж до Вогнесерда.